Дитяча школа футбольна, яка в дев'яносто дев'ятому році зареєстрована, тринадцять років, де тисячу юнаків займається. Це моя власна справа життя, на яку я ні в кого ні одної копійки не попросив і ніколи в житті ні копійки бюджет Вишгородського району на неї не дав. Два спортивно-оздоровчі комплекси, це які побудовані за власні сімейні надходження. Церква в рідному селі, де я народився, двадцять років не живу, я її відкрив, побудував сам за сім років. Церква в селі, в якому я живу, Осещина, побудував сам. Церкву в Ясногородці побудував сам. Скільки я зробив для освіти, не буду перераховувати. В Іванковському районі друга школа практично побудована мною без копійки бюджетних коштів, а підтримали мене друзі. І коли я вперше приїхав і побачив таку школу, яку я думав, що в двадцять першому столітті такої школи не може бути. п'ятдесят шостого року жодного ремонту не було, в таких умовах навчались діти. Це просто я назвав десять відсотків всього, що я зробив. Я коли звітував перед громадою Вишгородського району, я е, прозвітував, що залишаю більше ста мільйонів в бюджеті розвитку Вишгородського району. Коли я прийшов, було нуль. Вони ще ці кошти не потратили по сьогоднішній день.
Ну, скажу так, приємно чути, що депутат от на своєму виборчому окрузі і звітується. Адже у нас, наприклад, наш депутат від Бучі, Арефьєв Сергій Сергійович, він жодного разу за два роки не прозвітувався. А от е, з приводу межі...
Я звітуюсь кожен рік.
Ні, ну так, так. Але, ну я ж кажу, це приємно чути. А питання таке, от, е, з приводу Межигір'я, ви ж там участь приймали, голосували, підписували. От, е, ну, роз'ясніть оце ще.
Звісно, приймав за Межигір'я, і від того Вишгородський район тільки знайшов. Межигір'я турбує всю Україну, тільки мало турбує Вишгородський район. Тому що ми дійсно голосували за те, щоб сто двадцять шість гектарів були передані. Ми голосували про затвердження нормативно-грошової оцінки при передачі в оренду земельної ділянки, на якій знаходилось майно, яке було викуплено в Кабінету міністрів. І нормативно-грошова оцінка була розрахована по максимальній шкалі. Новопетрівська сільська рада, ну це вам, це ви, ви не вірте всьому, що вам пише, воно не за копійки, а воно...
Воно ж за копійки було продано. За скільки сотках, е, як ви продали? От сотку по чому?
Ми не продавали, ми передавали в оренду на сорок дев'ять років.
Ну, а потім же ж ви чули.
Е, я, я не, де це ви таке взяли? Ну про що це розмова? один і сім мільйона щороку, якщо я не помиляюсь, отримує Новопетрівська сільська рада від, від оренди цієї земельної ділянки.
Будь ласка, запитання. Скажу відверто, як міський голова, я дуже хотів би, щоб в Бучі, або хоча б поруч з Бучею, а проїжджав або президент, або прем'єр-міністр, або хоча б голова Верховної Ради.
Ну, у нас би дороги були перекриті.
У нас би дороги були побудовані такі, як треба, розширені, благоустроєні і так далі.
За- Зато были все целые.
Тому що два напрямки, ті, які йдуть через Вишгород на сьогоднішній день, я скажу, що не кожне європейське місто може мати такі покриття, такі тротуари, таке освітлення.